Ем Зе Ес Китаю закликало своїх громадян дев'ятого квітня уникати зон конфліктів, участі у війнах після заяви президента України Володимира Зеленського про двох полонених громадян Китаю, котрі воювали на боці армії ер еф на Донеччині. Речник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Лінь Цзянь виступив із відповідною заявою. Передають міжнародні медіа. Він повідомив, китайський уряд завжди просив своїх громадян уникати участі у збройних конфліктах у будь-якій формі. Китай не відправляв військовослужбовців для участі у війні в Україні. За його словами, китайська сторона перевіряє інформацію з українською стороною про полонених громадян ка ен ер. Ем Зе Ес України викликало диппредставника ка ен ер через участь китайських громадян у війні проти України.